Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російсько-північно-корейська взаємодія активізувалася під час правління Путіна. Росія активно розпускає чутки про можливість участі Північної Кореї у війні проти України. Щоправда, точка входу цієї інформації – державне телебачення. Нещодавно на цю перспективу натякнув пропагандист Коротченко. Втім, вона виглядає примарною та смішною. Що потрібно Кремлю у цьому кейсі? По-перше, таким чином штучно підкріпити реноме великої держави, візит до Тегерану і домовленість про іранські безпілотники, переговори з Ердоганом про часткову оплату рублями газу, що експортується, вигадані розмови про північно-корейських добровольців. Р Ф створює видимість, що на неї ніби зважають, і вона здатна сформувати альтернативу колективному Заходу у вигляді умовно колективного Сходу. По-друге, має на меті штучно масштабувати війну в Україні, представити її як глобальне світове протистояння Росії та Заходу, а не як збройний конфлікт двох православних слов'янських країн. Антизахідний наратив з логіки Росії добре вписується на користь деяких азіатських держав, потенційних партнерів Путіна. Але якщо копнути глибше у відносини двох тоталітарних паростків світової периферії К Н Д Р та Р Ф, то виявиться багато цікавих фактів. Відносини Росії та К Н Д Р регулюються підписаним у двохтисячному році договором про дружбу, добросусідство та співробітництво, в якому не виявилося статті про надання військової допомоги. Подібна стаття була у схожому договорі С Р С Р та Північної Кореї. Тому про участь північно-корейських солдатів на фронтах в Україні говорити не доводиться. Російсько-північно-корейська взаємодія активізувалася за правління Путіна, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року, коли російський диктатор уже не приховував свого антизахідного курсу. дві тисячі чотирнадцятого року було підписано угоду про перехід на рублі у розрахунках між К Н Д Р та Росією. Також було підписано угоду про списання всіх корейських боргів перед Росією. А ось той факт, що війна в Україні сприятиме подальшому зближенню Північної Кореї та Р Ф, стає очевидним. Співпраця можлива у сфері спрямування північно-корейських робітників на окуповані території України. Для К Н Д Р це важливо з точки зору позлити С Ш А та продемонструвати зневагу до міжнародних санкцій, введених проти ядерної програми К Н Д Р. Москва зараз може загрожувати експортом передових ракетних та нуклеарних технологій у К Н Д Р для активізації торгів із Заходом. У питанні пом'якшення санкцій, однак якщо це справді станеться, то буде лише на шкоду фінансовим інтересам Росії. К Н Д Р на оплату таких технологій не має грошей. Нагадаємо, в ефірі російського державного телеканалу пролунала заява про готовність К Н Д Р надати допомогу Р Ф для боротьби з українським фашизмом. Ведучий ток-шоу на російському першому каналі Ігор Коротченко заявив, що сто тисяч північно-корейських добровольців Готові взяти участь у війні, яку розв'язав Кремль в Україні на стороні Р Ф. Розповідаючи про допомогу Росії від диктаторського режиму К Н Д Р, Коротченко зауважив, що армія Північної Кореї має багатий досвід ведення контрбатарейної війни. Таке зауваження є промовистим з огляду на звіти про успіхи української далекобійної артилерії після придбання американських ракетних систем «Хаймерс». Якщо Північна Корея висловить бажання виконати свій міжнародний обов'язок по боротьбі з українським фашизмом, ми повинні їм це дозволити, сказав ведучий ток-шоу. Водночас пропагандист не уточнив, звідки візьмуться добровольці в такій авторитарній державі, як Північна Корея. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.